Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі. Зараз сталася прикра новина. Я перебуваю у лікарні Київської області. Не буду вже деталів озвучувати. І поступив дзвінок, також потім приїхала поліція, почалась евакуація. Повідомили, що лікарню заміновано. Зараз хворих, тяжко хворих, усіх евакуюють з лікарні. Хто це робить? Що це відбувається, люди добрі? До чого тут? Також є і повідомлення, що школи заміновані, тому ж будьте уважними. І всім, хто отримує такі повідомлення, не дивлячись на свій стан, а особливо стосовно дітей, всі в укриття. Потрібно берегти своє життя і про його дбати. Тому бажаю всім здоров'я, найміцного і також бути уважними, навіть якщо прийшло таке повідомлення, реагувати, тікати якмога далі. Зараз в лікарні перебувають працівники поліції, також шукають прикмети, які б вказували на вибухівку. І як буде інформація, то далі повідомлю. Дякую вам, гарного дня, будьте пильними.